А зараз я вам розповім про брендовий продукт, від якого і пішла назва компанії «Кораловий клуб». Це композиція Coral Mine. Завдяки цій композиції міняється якість питної води. І саме завдяки цій воді ефект від наших очисток, від добавок збільшується в кілька разів. Це є основний продукт, який входить абсолютно в усі програми. Дивіться, тут є такі сашеточки, да, які ми, коли додаємо у воду, то вода стає подібна до тої води, яку п'ють довгожителі острова Окінави. Справа в тому, що пісок коралу якраз саме і везуть із Японії. Пакетують його, і ми, кожен у себе вдома, маємо можливість приготувати воду довгожителів. Коли ми кидаємо у воду такий пакетик саше, на протязі 5, 10, 15 хвилин, в залежності від температури води, міняються абсолютно всі показники. По-перше, вода стає чистіша, тому що цей корал є сорбентом. Крім того, вода збагачується мінералами в іонній формі, а це найбіодоступніша форма мінералів, саме тих, яких нам бракує, там і калій, ну, багато, 70 мікро- і макроелементів. Вода структурується, у неї зменшується поверхневий натяг, і саме головне, вона стає антиоксидантом. Так, ця властивість не тривка, да? Тобто, якщо ми, наприклад, сок тільки що зробимо фреш, да? Тобто, якщо він постоїть кілька годин, він окисляється. Тому цей пакетик має плавати у пляшиці на протязі дня. І п'ючи таку воду, відбуваються просто колосальні зміни. Я, чесно кажучи, будучи лікарем, була настільки здивована і приємно вражена. Вам варто спробувати на собі цей ефект. І зараз ви подивитеся на приборі, як міняється окислювально-відновний потенціал саме в цій воді.
Так, заміряю воду. Вода в мене тепла. 151, 152 плюс. Так. І тепер кидаю корал. Розмішую воду. І продовжуємо заміряти. Включаємо. Ось починає снижатися прямо на очах, бачите? Але все ще плюс. Плюс 62. Тоді зараз досягнемо нуля, і потім піде мінус, і значить, що вода стане антиоксидантом. Да, тобто кожен ранок я готую собі таку воду. Вона аналогічна тій, яку п'ють довгожителі Окінави. Дифузія продовжується.
Ось цей корал лежить. Так. Так, ну коли там, давай, давай. О, все, появився мінус і пішов мінус тепер. Мінус 5. Мінус 6. Тобто тут десь 1,5 літра води, і я кинула один пакетик, і вода стала антиоксидантом. І тепер вона так буде продовжуватися вже більш повільно.
Отож, завдяки таким властивостям вода з Coral Mine легко проникає в кожну клітиночку, при цьому не виснажуючи ресурси організму. І саме така вода заносить в клітину кисень, поживні речовини і вимиває вже ферментовані токсини. Якщо ви хочете спробувати одну з наших програм, в будь-яку, в яку входить ця композиція, напишіть мені в особисті, я вам пришлю більше інформації. Я запрошу вас в чат, де більше 2000 споживачів з різних країн світу, там кращі нутриціологи, де ми відповідаємо на запитання, і ви зможете дізнатися дуже багато корисної, цікавої інформації і приєднатися до нашої спілки здорових і щасливих.